Краса – це те, що бачать очі, коли людина щаслива. І чим більше щастя та любові у людини, тим більше краси навколо.
Краса – це гармонія. Що стосується людини, то це гармонія душі, тіла та серця. Не може бути красивою людина, якщо в неї тільки красиві риси, а серце холодне.
Краса для мене сьогодні – це мир, це мирне небо, це мир у кожної родини, це благополуччя, це наше щастя.
Краса для мене – це сміливість.
Краса – це те, що в тобі бачать всі і одразу. Краса – це вічність, що триває мить. Краса притягує красу.
Краса – це тоді, коли ти бачиш своє відображення у своїх дітях, коли в тебе жива душа, ти сильний, ти віриш у Бога, попри все, ти віриш у себе, у своїх дітей, і ти віриш у те, що в них життя буде краще, ніж у тебе. Краса дає нам віру.
Краса жінки помітна по її очах. Це двері в її серце, це місце, де живе любов.
Чоловіки шаленіють від підривної суміші краси та розуму жінки.
Немає некрасивих жінок, є жінки, які не знають про свою красу.
Адже краса – це вища форма геніальності, яка не потребує підтвердження.
Коли немає значення, скільки тобі років.
Краса в очах того, хто дивиться. От що таке краса.
Краса – це Україна, це наша перемога.